30 жовтня 2016 року, пізна осінь на пасіці. Ще в нас снігу не було, морозів також не було, але вже температура опускається ночі до 2-3 градусів плюс, днем 4, 9 тепла. Бджоли вже зібралися однозначно в клуб. Зараз заглянемо в одну сім'ю. Чекаємо ще трохи ми тепла, бо хочеться обробити бджіл ще раз біпіном. Ну, бджілок фактично не видно. Знаходяться вони на крайній вуличці. Раз, два, три, чотири. Оцю рамочку треба буде переставити сюди, коли буду обробляти. Оце оця сімейка на 5 рамках, що є на останньому відео з пасіки. Ну, кормових запасів видно, що багато є. Йдемо до ще до одної сімейки. Подивимося ось цю сім'ю. Так, тут вже у нас 2, 4, 6, 8 рамок. Це вже реально видно більша сім'я, більший клуб. Бджоли сидять на крайній рамці, на крайній вуличці. І починаючи звідси, займають ось це пространство. Ну, піднялися досить високо, я скажу. Не низько сидять бджілки, а високо. Так само треба рамочку переставляти на цю сторону, виходить. Так як у нас на цій крайній рамці, на жаль, зараз не видно, що там є корм. Так в загальному то корм просвічується, видно. Так, добре. Ну, йдемо до ще одної якоїсь сімейки. Цю накриваємо. Тут одна сім'я. Така цікава. Сім'я номер 7. Тут іде внизу матка, іде роздільна решітка, там клуб і там є клуб. Я так і залишив з роздільною решіткою їх. Якось вони собі вирішили дві матки залишити. Ну, подивимося. Ну, звичайно, вниз я не зможу поглянути. Тут іде такий глибокий колодязь на два корпуса. Ну, вверху 2, 4, 6, 7 рамочок. На крайній рамці є бджілки. І так же само аж тут на крайній рамці є бджілки. Тобто, ну, якщо дивитися зверху, то наполовину Наполовину є клуб. Бджоли також сидять. Ну, до верхнього бруска дійшли, сформували тут гніздо і будуть рухатись назад. Ну, такий зараз стан моїх бджілок на пасіки. Вони накриті тільки пленочкою. Надію, що цього тижня ще буде плюсова температура, і хотів би дуже обробити біпіном поміж рамочки самі клуби. Так, ну і ще одну сім'ю глянемо, що в мене батарейка не сяде. Дана сім'я, якщо я не помиляюсь, тут була проблема з маткою. Матка червила, да. Це оця сім'я і є, вона утеплена, що у мене. Матка червила. Дала яєчко, коли я дивився, був останній раз. На трьох сформовано сім'я, на трьох рамочках. Це як експеримент, якщо то я їх занесу. Якщо буде матка жива, то я їх занесу, звичайно, десь. От вони бігають. Ну, тут навіть матки нема. Бджоли бігають, літають, не сидять в клубі. Да. Треба буде їх об'єднати з іншою сім'єю. На жаль, тут нічого не вийшло. Хоча там був засів, правда, дуже мало було бджоли. Я ставив акцент на те, щоб маточку зберегти, але я бачу, що бджоли бігають, значить, маточка не працює. Такий стан на пасіці на 30 жовтня 2016 року. Це пасіка у мене в селі, в місті, тобто не пасіка, а точок. Точок в селі, в місті точок. Буду там завтра. Теж обов'язково подивлюсь.